Вітрові установки Миколаївщини, як тільки їх намагаються запустити в роботу. Про це заявив очільник облвійськадміністрації Віталій Кім. За його словами, через атаку дронів пошкоджено вже чотири вітряки. При цьому, як пояснив Кім, захистити такі об'єкти за допомогою спеціальних споруд практично неможливо через їхні великі розміри.
Окупанти час від часу пробують прорватися у глиб Мирнограда на броньованій техніці, однак ці спроби завершуються для них втратами. Про це повідомляє оперативне командування «Схід». Військові вказують, що росіяни посилюють тиск на північну частину міста, намагаючись накопичувати важку техніку та живу силу для охоплення та подальшого штурму Мирнограда. Основною тактикою російської армії на напрямку залишаються малі піхотні групи, що критично виснажує людський ресурс росіян.
США стали єдиною країною, яка змогла об'єднати сторони для переговорів щодо війни Р Ф проти України. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо. До того ж, він дорікнув міжнародній спільноті, зокрема ООН, що жодна європейська країна не змогла досягти такого результату. Натомість світ критикує США за зусилля щодо припинення війни, замість того, щоб аплодувати, зазначив Рубіо.
Російські пропагандисти пишуть, що їхні інженери винайшли аналог Starlink. Так звана новітня розробка Р Ф являє собою повітряну кулю з п'ять джі ретранслятором. Росмедіа ворожі вихваляються, що цей замінник Starlink може піднімати до ста кілограмів обладнання на висоту двадцять кілометрів і забезпечувати інтернетом великі території.
Нагадаю, після обмеження доступу російських військ до супутникового інтернету Starlink окупанти змушені терміново шукати заміну, адже відсутність зв'язку значно ускладнила управління і координацію російських підрозділів. Як повідомив радник міністра оборони України Сергій Бескрестнов, на фронт підвозять супутникові термінали російського виробництва. Усі антени мають вигляд телевізійної тарілки діаметром шістдесят — сто двадцять сантиметрів овальної або круглої форми. Ці системи базуються на роботі російських провайдерів через супутники «Ямал» і «Експрес».
Раніше українські хакери зібрали інформацію про тисячі Starlink у російській армії. Вони діяли під виглядом російського бота і збирали координати розташування терміналів. Як повідомив радник міністра оборони Сергій Стерненко, спецпідрозділу двісті п'ятдесят шоста кіберштурмова дивізія та волонтерам «Інформнапалм» і «Мілітан» за тиждень роботи вдалося отримати дані про понад дві тисячі чотириста терміналів Starlink.
які використовували ворожі солдати, а також е, на окупованих територіях, не тільки там на російських. Так, цю інформацію передали українським силовикам, які деактивували термінали, ба більше, окупанти заплатили нашим захисникам майже шість тисяч доларів за так звану послугу активації Starlink. Зрештою, тепер маємо базу з кількох десятків російських військових і українців, які могли б допомогти ворогу. Їх передали до ес бе у.
На жаль, росіяни також знаходять чим відповісти на заходи України з посилення обороноздатності. Один із заводів, де виробляють ракети «Фламінго», був знищений російським ударом, але виробництво вже релокували. Про це заявив Володимир Зеленський під час спілкування з медіа на Мюнхенській безпековій конференції. За словами президента, саме ракети «Фламінго» приносять найбільшу ефективність, хоч Україна і має їх в невеликій кількості.